Пригадуєте, панове, мої відео про Катрени Нострадамуса, у яких висвітлена місія нашого наступного президента? Коли я опублікував відповідне відео, знаходилися скептики, які висловлювали свою думку, що, мовляв, мова не йде про Україну, а про Францію або про якусь іншу країну. Але нещодавно у мене з'явився потужний доказ того, що вони помиляються. Йдеться про пророцтво радянської доби, яке вийшло із важливого джерела, інакше бо не потрапило б до архівів Харківського К Г Б. На жаль, я особисто не знаю, хто автор, і не читав архівний запис про це пророцтво на власні очі. Хочу розповісти про того чоловіка, який його читав, і як він переказував зміст цього пророцтва. Спочатку послухайте мою розповідь, а потім аудіозапис свідка. Років з дванадцять тому у Трускавці помер колишній керівник Харківського К Г Б Віктор Олександрович Зотов, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження, який протягом останніх п'ятнадцяти років мешкав за адресою Трускавець, вулиця Василя Стуса, сім, квартира сорок один. У Службі безпеки України він не працював, позаяк свого часу демобілізувався з К Д Б у зв'язку із захворюванням на цукровий діабет. Останні роки він провів в інвалідному візку і охоче спілкувався зі своїми сусідами по під'їзду. Декому із них він розповідав про це конфіденційне пророцтво, яке потрапило свого часу до архіву К Г Б із відомого йому джерела, яке Зотов вважав дуже надійним. Про це джерело він нікому не говорив, але вважав, що завдяки своїй поінформованості майбутнє України бачить як на долоні. На мою думку, йшлося про детальне пророцтво одного із діячів церкви. Очевидно, відповідні архівні матеріали, які містили це провіщення, як й інші надважливі архівні матеріали К Д Б, що мають стосунок до знакових феноменів української державності, близько тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року були перевезені до Московського держархіву К Д Б. Якщо це припущення є правильним, тоді москалі, які його читали, мали б бути ним шоковані.
Коротко переказую зміст пророцтва. Наприкінці дві тисячі четвертого року, у період Помаранчевої революції, Зотов стверджував, що тривалий час суттєвих змін на краще в Україні не буде. Попереджав, що Ющенко не виправдає очікувань народу, що країною один за одним правитимуть п'ять осіб, і за кожного з них ситуація в країні ставатиме дедалі гіршою, а весь тягар падатиме на плечі народу. За його словами, краще не буде аж до того часу, доки не проллється кров. І лише президент, який прийде до влади у дві тисячі двадцять п'ятому році, буде справжнім українцем, який розпочне будувати справжню українську державність. На нього чекатиме безліч небезпек, він зустріне великий супротив своїм реформам з боку олігархів, але розпочне наводити порядок жорсткими методами. У підсумку у дві тисячі тридцятому році Україна займатиме таке ж міжнародне становище, яке на той час, тобто у дві тисячі четвертому році, і зараз займають Сполучені Штати Америки. А Сполучені Штати Америки на той час втратять могутність з причини природних катаклізмів. За його словами, у дві тисячі тридцятому році ніхто з іноземних громадян, незалежно від національності, не зможе вже отримати українське громадянство та оселитися в Україні. На мою думку, це буде пов'язано із небезпекою величезного напливу мігрантів з країн третього світу. Порівняймо це пророцтво з сімдесятим катреном шостої центурії Нострадамуса. Вождем світу зробиться великий Керен. Він стане улюбленим після того, як його боятимуться і остерігатимуться. Слава його підніметься до небес. І з титулом переможця дуже щасливий. І подумаємо про те, що вождем світу може зробитися лише володар тієї країни, яка вийде на чільне місце в світі за його правління. Це пророцтво також кореспондується з сто першим катреном десятої центурії Нострадамуса. Великий володар, спадкоємець жаб, зуміє оздоровити цілий світ. Щоб оздоровити цілий світ, панове, потрібно зробитися його вождем, тобто тут йдеться про того ж великого Керена, який в даному випадку характеризується як спадкоємець жаб, тобто слуг народу.
До речі, Безугла після свого скандального ексцесу через кілька годин опублікувала на своїй сторінці Фейсбуку карикатуру на Залужного у вигляді жаби, аби штучно перекинути кличку власної зеленої мафії жаби на Залужного і Зе Се У. Я б показав скрін цієї карикатури, проте ця карикатура містить надпис ненормативною лексикою на адресу Залужного. Це викликало таку реакцію з боку підписників Безуглої, що тепер на публікаціях сторінки Фейсбуку Безуглої, де вона пише про власну особу, всі коментарі відключені. Але досить вже приділяти увагу цьому ходячому непорозумінню. Повернемося до пророцтва Зотова, яке йому не належить. Я особисто, панове, чув зміст цього провіщення ще років з п'ятнадцять тому. Проте тоді воно здавалося занадто песимістичним і не хотілося цьому вірити, що нещастя України триватиме так довго і її становище ставатиме все більш важким. Але тепер зрозуміло, що Зотов, непохитно довіряючи цьому пророцтву, мав таки рацію. Чому зрозуміло? Тому, панове, що чергові президентські вибори мали б відбутися в дві тисячі двадцять четвертому році, а він говорив про те, що справжній президент України прийде до влади в дві тисячі двадцять п'ятому. І ми знаємо, чому так станеться. Стара влада домагатиметься продовження своїх повноважень через Конституційний суд, про що вже стало відомим. Втім, панове, я здогадуюся, що серед глядачів цього відео знайдуться скептики, які писатимуть, що, мовляв, Кирій сам вигадав пророцтво Зотова, аби підтвердити власну інтерпретацію катренів Нострадамуса. На цей випадок я попросив дозволу опублікувати аудіозапис сусідки Зотова Лідії Степанівни, пенсіонерки, яка у дві тисячі четвертому році працювала в одному з санаторіїв Трускавця, а саме у військовому санаторії. Прошу скептиків прослухати.
І каже, поїхали, дуже людей поїхало багато на Майдан. Я кажу, о, тепер москалі будуть утікати, от, а він каже до мене, ніхто не буде ніде тікати. Та ви послухайте, дураки, каже, нічого не буде, нічого Ющенко не зробить. Каже, то буде ще така біда. Скільки казав, що п'ять президентів буде ще. І буде щораз хуже і хуже і хуже. Бо він казав, бо та, тато, я казав, тато вже розраховував би не. Він каже, пускай робить. Каже, не буде добра. І працює, хай працює. Каже, Ліда, не забирай його, каже, не робить. І каже, буде така біда, і буде ще хуже і хуже. І що не знати, що ще може бути. Е, каже, що буде сильна, як він казав, Ну, в общем, буде страдати, страдати буде простий народ. Україну збудують для себе, каже, задують, каже, то ті, що будуть про владі, будуть рвати він той. Аж буде, поки не пролється кров, він не казав, що війна буде, поки не пролється кров, аж тоді буде поступово, буде наладжувати. А буде в нас добро аж у дві тисячі тридцятому році буде Україна. Буде тяжко, дуже важко, але буде Україна. І буде Україна дуже, Україна дуже. Ті, що виїхали, хочуть до нас заїхати, але вони не зможуть чомусь приїхати. Ті, що виїхали за границю і не зможуть, у нас буде дуже добре. Америка, як така, він казав, дуже пострадає. Америка, то Північна Японія під воду піде. І та Північна Америка, там, де океан, там буде сильний той потоп. То все піде під воду. Америка буде дуже бідна, а Україна, буде така, як Америка. Україна буде дуже заживе. Підпівав президент, що буде аж уже у дві тисячі двадцять п'ятому році, та поступово той, що президент прийде, буде поступово наладжувати, буде, але він буде дійсно настоящий український, настоящий, який буде стояти за народ. Йому буде дуже важко, бо йому будуть дуже підставляти його, але він візьметься жорстко. Він візьметься жорстко. Каже, аж в дві тисячі тридцятому році, аж тоді вже буде Україна, вже тоді буде його. А ви, каже, навіть не думайте, каже, може мене не буде, каже, бо я не повірю. Буде хуже і хуже і хуже. Ліда, кого ти слухаєш? Який нюш? Був КГБістом. Він у К Г Б був начальник у К Г Б у Харкові. Їх було в сім'ї шестеро дітей. Він з Харківської області, якесь село. Він знає, що таке, він знав, що таке Голодомор. Ну, вони, бо його мама розказувала. Мама його вижила, скільки їх там було, тринадцять дітей, він казав, що тих усіх, хіба що лишило волі двоє чи троє.
То як його.
Його мама, його то його, і потім мама вийшла, значить, війна, як він, він якого, від якого він року був, з тридцять восьмого чи з якогось там.
То, то як його ім'я і прізвище?
Е, Віктор Зотов, Зотов. Віктор Олександрович, він був дуже розумний.
Може, з Аті.
І він один з них, тих, тих, було чотири сина і три доньки. Він із тих один, він це вивчив один. Він сам вивчився сам. Не дуже бідно жили. Він казав, що ми е, на, на печі спали, то як хотіли йти на вулицю, то дві босі валянки мали на всіх, вдівали, то бігли на і кожух. Бо як ні, то мама каже, бо бігали на вулицю возитися, босіся возили. Він каже, їсти не було, що ми собі давали. Я один вивчився, каже, він поїхав у Харків, потім у Москву, він, він був у, е, начальник К Г Б, КГБіст.